Вітаю на каналі. Сьогодні маємо на ремонті телефончик від підписника. Це кнопковий телефон Sigma x-treme pk шістдесят вісім. Дуже цікавий апарат. Знайшов я інформацію, що тут волого та пилозахист стандарту ай пі шістдесят вісім. І бачите, дісталося конкретно, тріснув дисплей. В інтернеті я шукав дисплеї, не знайшов або знайшов там дуже за, за хмарну ціну, таку як майже вартість телефона. Буду розбирати і вже дивитися на маркування дисплея, дивитися, чи можливо від інших якихось аналогічних моделей підходить. Так, розбирати почну з цієї задньої кришки. Класно виглядають оці болти, такі здоровезні. Зараз ще покажу вам, яка тут здоровезна батарея. Так. п'ять тисяч міліампер батарея. <laughs> Як у смартфоні. Не знаю, скільки вона тримає, але я так зрозумів, що тут є вихід ю ес бі. Тут, тут є Type-C для зарядки, є вихід ю ес бі, тобто телефон, напевно, ще як повербанк можна використовувати. Коротше, бачите, ремонт починає потроху <laughs> перетворюватися на огляд телефону. Ну, сама розборка тут не складна. Треба ось ці болтики розкрутити по колу. І, напевно, ще ось ці. Треба буде зняти накладки, можливо, тримають оці половинки корпусу.
Як бачите, є маркування на шлейфі. І, до речі, можна ще глянути, що з заводу пайка не є ідеальна, а зміщена. Ну, воно все одно так працювало, значить, не критично. Буду зараз, напевно, відпаювати і дивитися, що є в інтернеті таке або аналогічне. По цьому номеру не знайшов я нічого. Знайшов я по моделі тільки телефону. І тільки на одному сайті. Ось такий новий дисплейчик. Все я подивився, все співпадає. Зараз буду його припаювати і перевіряти, чи він працює.
Так, ну що ж, ідеально запаяти не вийшло. Получилось теж трішки зі зміщенням. Ну, скажімо так, як із заводу було, так і припаяли. Зараз буду включати і перевіряти дисплей. Якщо, звичайно, заряджений батарея. Заряджений батарея. Та щось включилося. Але зображення не бачу. Є підсвітка, а картинка. А картинки нема. Цікаво. Треба знімати і дивитися, що там. Так, за кадром під мікроскопом я знайшов один середній контакт, який був трішечки недопаяний. Я його допаяв. І навіть телефон включився. За цю полоску я дивився, думав, що це бракований екран. А виявляється, що це просто на плівці така полоска. Так, ну телефон показує, що розряджений, але включився, все показує класно. Буду його е, заряджати і збирати. Відправляти назад клієнту. Так, все, телефончик я зібрав, перевірив, все працює. Ставив сюди сім-карту, дзвонить, все чути, все гарно, навіть ліхтарик працює. Так, е, єдине, що мені так не сподобалося, дивлюся, ось тут динамік якийсь такий забитий. І я так акуратно, а тут дивіться, а тут ціла дерев'яшка. І по розміру, ну так класно сюди підходить. <laughs> О. А тепер динамік чистенький. І це буде прям безкоштовно для клієнта. Так, ну все, ось такий вийшов ремонт. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До наступних відео.